Марія Ясакова. Ми сильні духом. Я словом доторкнуся до душі. Вона відчує, знаю, і озветься. Ми земляки, ми рідні, не чужі, ми українці з піснею у серці. Хто б ким не був, хто б де не жив, ми хлібороби з прадіда і діда, земля нас кличе музикою жнив і пахне свіжим українським хлібом. Ми сильні духом, хто б що не казав, бо вижили, хоч як нас не топтали. Боролися ми з ігом і монголів, і татар, і колискову діточкам співали. Ми не втікали у чужі краї, вростали в землю, пили з неї соки і зберегли тут звичаї свої, прадавній дух і почуття високі. Чужої ми не прагнемо землі, ми добра нація і віримо у Бога. І друзів зустрічаємо з хлібом на столі, а ворогам закриємо дорогу. Куточок ласий із прадавніх ще давен. Земля у нас така ж, як ми, красива. Ми Богу дякуєм за те, що тут живем, і просимо у нього мудрості і сили.